Друзі, вітаю з Норвегії, місто Драмен, компанія Gentleman Auto. Ми займаємося імпортом автомобілів з Норвегії, Німеччини, Нідерландів та інших європейських країн. Мене звати Вадим, і я вам покажу в даному відео, як ми особисто перевіряємо автомобілі в Норвегії, відправляємо всю інформацію з замовникам, погоджуємо і купуємо автомобілі, доставляємо їх в Україну, розмитнюємо і передаємо замовникам. Тобто послуга авто під ключ саме цікаве в цій історії, що ми купуємо в Норвегії автомобіль у мексиканця. Це Leaf 18-го року з батарейкою 41 кВт. І другий автомобіль це Volkswagen Фольксваган e 14-го року. Автівки в дуже класному стані. Ми їх перевірили, придбали. Тому поїхали до перегляду даного відео. Таю з Норвегії. Сьогодні перевіряємо Nissan Leaf, 40 кВт годин 2018 -го року з пробігом 56 тисяч кілометрів. Ми його вже перевірили по кругу товщиноміром. Отакий От має вигляд: Took. В салоні має такий вигляд: тканина, шкіра. Кімчистку, звичайно, потрібно буде зробити. Кармо в нас без зауважень. Світиться якийсь чек, його потрібно зараз буде перевірити. от такий він має вигляд. Підключили Leaf Spy, перевірили батарею СОХ 89,5, 153 швидкістих зарядки, 570 звичайних домашніх зарядок. 9% 26 км. Зараз перевіримо лакофарбове покриття. 77. 82. 80. 90 88 73 84 83 83 71 81 77 67 85 81. 84. 87. 72 Так. Вісімдесят сім. 91. Має такі от дрібні царапинки на бампері. Це все зробиться, пофарбується. 73. Дев'яносто один. 104 78 74 78 83 75 161 186 189 189 150. Страшного нічого нема, ця дверка перефарбовалася. 90, 90. Так, оглядаємо під капотом. Болти у нас не кручені, крила. Тут не кручені. З цієї сторони порядок. Такий має вигляд. Ржавчинки немає, нічого нема, все сухо. Перевіряємо більш детально зараз цю частину. 49. 48. 34. Так, бачимо. Отут відкручувались. Тут від нічого страшного немає. Двери від. Так. Перевіримо детально зараз цю частину. 34. 35. 55. Так, нічого тут страшного нема. Ці болти от відкручувалися, дверки знімалися і фарбувалися. Так, крило бачимо, стоїть нове, фарбоване. Так. 18-й рік. Так. А ЗСНО? Ну. Ну, Ні, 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 ладно, I think they use the same. Just because here in this area, I, I hit the rock here, mm -hmm. so this one was really damaged. Mm -hmm. But this one was not that much. So uh I, I hit it like here. It was six thousand crowns for replacing everything. But it's replaced. But they did they, they used the same window. I think they just changed the door. Mm -hmm. They they didn't uh, fix it. They replaced <laughs> it. This does Maybe okay, I can send it to you if you wish me. Good, and then uh, let's see the other one. And this one, mm -hmm. it was the damage was pretty much here, mm -hmm. uh, but it's not there anymore. And I don't it's see a repair, a repair. uh, re re repair all this. Yes. Oh, yes, mm -hmm. I check. Okay, cool. thank you. I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement So instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented it. Being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks. This not that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a To hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last. And to believe in what you got, it was built to last. Yeah. Now that I've been put through hell I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no Вітання, друзі, з Волині, Місто Володимир. Привезли автомобілі з Норвегії з Осло. Самі оглядаємо. ябчик у нас під замовлення. ліфт на продаж. Кого цікаво, звертайтеся. Контакти в шарці. профілю. Друзі, всім привіт із Києва. Передаємо автомобільному власнику. Декілька питань. Скажіть, будь ласка, як дізналися про нашу компанію? В інтернеті, в Фейсбуці, давно цікавився, шукав, ось натрапив. Які враження від співпраці та від автомобіля? Приємні хлопці, авто дійсно цікаве, відповідає та якості. Будете рекомендувати? Так. Дякую. Підійшло до кінця дане відео. Придбали ми два електромобіля. Це Nissan Leaf вісімнадцятого року з батарейкою 41 кВт. Дуже класний стан, власник правдивий. Тобто він все сказав по телефону. Ми приїхали, перевірили, і дійсно все відповідало дійсності. Приємно з такими людьми мати справу. Другий Volkswagen E-Up теж гарний варіант, невеликий пробіг. Придбали ми для замовника з міста Києва. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, ставимо вподобайку і обов'язково підписка. Плануєте придбати автомобіль з Норвегії, Німеччини або Нідерландів. Звертайтеся з радістю вам допоможемо. Під відео я закріплю TikTok і Instagram, де ви в реальному часі зможете відслідковувати нашу роботу. Також телеграм-канал, де ми виставляємо варіанти автомобілів, які у нас в продажу, або авто, які можна придбати за вигідними цінами з автоаукціонів. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. Слава Україні!